Коломийська самооборона підтримує батальйон «Айдар». Нещодавно активісти побували на похороні двох бійців у Києві. Бойові побратими прощалися із «Німцем» та «Ді-джеєм». А коли дізналися про те, що Міністерство оборони має намір розформувати батальйон, пішли на пікет до відомства. Свідками акції непокори стали коломияни.
Коломийська самооборона та батальйон «Айдар» тісно співпрацюють від початку створення добровольчого батальйону, розповідає Ігор Ніневський. Відколи самооборонівці займаються волонтерством, тісно дружать із бійцем Аркадієм на псевдобайкер. Періодично бувають у місті Щастя, в якому бійці «Айдару» контролюють теплоелектростанцію.
Вони є в Щасті, вони воюють, і ми вже є волонтерами, і неоднократно було у них у підрозділі.
А нещодавно восьмеро представників Коломийської самооборони їхали до Києва, аби попрощатися із полеглими бійцями батальйону «Айдар». Німець та Діджей віддали своє життя за Україну.
Ми поїхали, хлопців провели в останню путь і там, як кажуть, побули коло них, відправили, їх повезли, порозвозили по домах, бо вони не самі не київляни.
Те, що було згодом, бачила вся країна. Під брамою Міністерства оборони зібралися бійці «Айдару» та матері солдатів із 25-го батальйону.
25-й батальйон попав в облогу в районі Дебальцево, десь в цій стороні. І вони просили так само зробити коридор, що є частини, які можна перекинути, які можна підтягнути і зробити цим хлопцям коридор.
Айдарівці ж вимагали одного – не розформовувати їх батальйон. За словами коломийських самооборонівців, кілька годин до людей ніхто не виходив. Тоді вони були змушені підпалити шини та перекрити дорогу.
Накалилося до такої степені, що вже люди, вже самі люди місцевих дуже багато прийшло, і самі айдаровці попідтялися. Ми в тому числі були там, і так накалилося, що вплоть до того, що хотіли вже штурмувати.
Втім, до цього не дійшло. До міністерства приїхав комбат «Айдару» Сергій Мельничук. Він пішов на переговори, а уже за кілька годин стало відомо, що батальйон не будуть розформовувати.
Ті, що були в Половинкіно, ті з них зробили підрозділ, там патрульно-постова служба, так як вони хотіли, з них так і зробили, зробили інший підрозділ, а іменно в Щасті, той, що Айдар був, то його так і лишили в 24-ка, вони так і лишилися, штурмова бригада, так їх і зостали. Комбат так само лишився на місці.
Представники самооборони вважають, що проти «Айдару» ведеться цілеспрямована інформаційна війна, адже батальйон завжди на передовій, а бійці знають ситуацію на фронті. Після пікету деякі ЗМІ засумнівались в тому, що під міністерством були саме фронтовики. Самооборонівці переконують, там були саме ті, що воюють, і додають, що не треба шукати ворога всередині країни, а згуртуватися, аби усім разом вдарити по окупантах.